Скромність, кажуть, прикрашають людей, але не завжди. Зокрема, в нашому часі зовсім по-іншому трішечки можна це трактувати, тому що, дивіться, чим скромніші ми зараз, тим менше проявляємось, а для того, щоб зробити якийсь певний результат, зокрема, якщо ми працюємо онлайн, скромність не прикрашає, вона просто не дає розвитку. Тому треба навпаки проявляти себе. І знаєте, що я спостерігаю? Що дуже багато людей скромнічають стосовно своєї значимості, тобто недооцінюють себе. Нібито людина робить гарну справу, да? Але в той же час вона думає, що це не дуже така, не такий великий внесок, да? Не такий вагомий внесок, і людина якось так, знаєте, мало про це говорить, замовчує і робить велику помилку, тому що саме проявляючи себе, показуючи свої позитивні сторони і якість власної роботи, можна гарно прокачати свою роботу і досягнути певного результату. Дивіться, просто я розкажу зараз про себе. Да? Я дійшла, до речі, нещодавно, буквально нещодавно до цього, хоча мені колись сказали, коли я ще писала кандидатську дисертацію, мені сказали дуже такі поважні люди, що гарна робота, якісна робота, але, каже, ти скромнічаєш, ти не говориш про це. Зато хтось там написав щось там <laughs> і зб'ють себе в груди, що дуже крута робота. Тобто, для того, ми, ну, дивіться, мене так виховували, що нібито про мене мають поговорити інші люди, а не я. Але це неправда, неправильно, тому що в наш час, я ж вже повторюся, треба себе продвигати самому, тому що ну, інші часи, інші люди, і поки ми самі не проявимося, люди не побачать. І дивіться, якщо я вам не розкажу зараз також, да, про себе, ви не будете знати про мене. А це, ну, то есть немає тоді користі і продвиження ні мене, ні користі від моєї роботи. І дивіться, от є такий момент, коли, наприклад, я допомагаю дівчаткам, зокрема дівчаткам, оформляти дуже вигідні замовлення. Ну, один із моментів моєї роботи, да? Один із напрямків. І я даю максимальну вигоду, подаруночки, там все-все допомагаю людям зробити так, щоб їм було щоб вигідно, ну, щоб зекономити сімейний бюджет, і в той же час, щоб ще отримати якісь плюшечки, і щоб було приємно, щоб звертатися, да, до цього всього, щоб користуватися якісним продуктом. І я постійно це робила, якось дівчата писали гарні відзиви, але я, знаєте, я їм вдячна за це, але я все одно скромнічала, думаю, ну, подумаєш, я зробила, ну, то есть, не такий великий вагомий внесок в це все. Хоча, знаєте, я, знову ж, недооцінювала це все. Нещодавно у мене стався такий випадок, коли мені треба терміново було деякі продукти, яких немає в нашій компанії, і я змушена була звертатися до іншої людини, в іншу компанію, але, дивіться, я могла піти на сайт, тобто там був сайт даної продукції, і, в принципі, можна було піти на сайт і замовити цю продукцію, не звертаючись до людини, да, до консультанта. Але якби я так зробила, я пішла б на сайт, я б не знала, які там є плюшечки, я би не використала максимально вигідні умови для того, щоб я собі оформила замовлення. Людина підказала, розказала, і я взяла вигоду. До чого я це веду? До того, що, дивіться, якби я пішла на сайт, я би втратила ті можливості, які я взяла у самої людини. Да? Я гроші не платила за консультацію. Людині платить за консультацію компанія.
Я просто отримала свою вигоду, людина мені допомогла. Так само у нас, тобто я людям допомагаю оформляти максимально вигідні умови, але я не беру з людей гроші. Гроші мені за це платить компанія. Розумієте? Просто щоб ви розуміли. І ось зараз я почала розуміти саме цінність своєї роботи, що, дивіться, багато хто може пройти повз, да? От у мене, ну, теж були випадки, коли дівчинка каже: "А, я пішла там через сайт і взяла те-те-те". Я кажу: "А ти взяла те, а ти взяла те?" А вона: "Ні, а що, можна було?" Можна було, якби ви звернулись до мене, розумієте? От тому треба звертатися до спеца, який знає всі підводні камені і дасть вам максимально вигодні умови, щоб ви були в шоколаді. Тому це перша сторона така медалі, що для користувача це було вигідно. Друга сторона медалі, дівчонки, ті, що роблять таку консультацію, ті, що працюють в даній сфері, ви не повинні скромнічати, а повинні навпаки себе проявляти максимально, щоб люди знали, що можна до вас звернутися, що ви класно робите свою роботу. Як я стараюся, і я знаю, що кожна дівчинка так само вкладається в дану роботу, і треба це цінувати. От. Тому проявляйтеся і збирайте максимально всі вигоди для себе. Гарного вечора!